Доброго дня, я Шапаренко Артем, студент групи PZPI 22-8, і це звіт з практичної роботи номер 1 «Патерни проєктування». Мені дістався шаблонний метод, тому у даній презентації буде розглянутий саме він. Яка ж сутність патерну? Шаблонний метод – це поведінковий патерн проєктування, який визначає скелет алгоритму, перекладаючи відповідальність за деякі його кроки на підкласи. Патерн дозволяє перевизначати кроки алгоритму, не змінюючи його загальної структури. Ви пишете програму для отримання даних з офісних документів. Це у нас PDF-файли, doc, comma separate values і інші. Користувачі будуть завантажувати документи в різних форматах, а програма повинна витягувати з них корисну інформацію. В першій версії ви обмежилися лише обробкою файлів doc. В наступній версії додали підтримку CSV файлів, а за місяць, можливо, прикрутили роботу з PDF файлами. Ці класи вони містять багато дублювання, і можна помітити, що код усіх трьох класів обробки документів, він відрізняється в роботі, але вони містять багато спільного в частині самого вилучення даних. І тому було би чудово позбутися повторної реалізації алгоритму вилучення даних в кожному з класів. До того ж, решта коду, який працює з об'єктами цих класів, наповнений умовами, що перевіряють тип оброблювача перед початком роботи. Весь цей код можна спростити, якщо злити всі три класи докупи або звести їх до загального інтерфейсу. Тож, яке рішення? Патерн шаблонний метод пропонує розробити алгоритм на послідовність кроків, описати ці кроки в окремих методах і викликати в одному шаблонному методі один за одним. Це дозволить підкласам перевизначати деякі кроки алгоритму, залишаючи без змін його структуру та інші кроки, які цього підкласу не гаразд важливі.
У прикладі з отриманням даних датамайнінгом ми можемо створити загальний базовий клас всім трьом алгоритмам. Цей клас складатиметься з шаблонного методу, який послідовно викликає кроки аналізу документів. Шаблонний метод також розбиває алгоритм кроки, дозволяючи підкласам перевизначати деякі з них. Спочатку кроки шаблонного методу можна зробити абстрактними. Через це всі підкласи мають реалізовувати кожен із кроків по-своєму. У нашому випадку там з датамайнінгом всі підкласи і так містять реалізацію кожного з кроків, тому нічого додаткового робити не потрібно. Також після цього ми можемо визначити загальну для всіх класів поведінку та винести її у суперклас. В нашому прикладі кроки відкриття, зчитування та закриття можуть бути різними для різних типів документів, тому залишиться абстрактним. А ось однаковий для всіх типів документ, код обробки даних, перейде до вже базового класу. Можна привести таку аналогію, як будівництво типових будинків. Наприклад. Проект типового будинку можуть трохи змінити за бажанням клієнта. Будівельники там використовують підхід, схожий на шаблонний метод будівництва типових будинків. Вони мають основний архітектурний проєкт, у якому розписані кроки будівництва: заливання фундаменту, будівництво стін, перекриття даху, встановлення вікон тощо. Але, незважаючи на стандартизацію кожного етапу, будівельники можуть вносити невеликі зміни на будь-якому з етапів, щоб зробити будинок трохи не схожим на інші. Перейдемо до структури. Абстрактний клас визначає кроки алгоритму і містить шаблонний метод, що складається з викликів цих кроків. Кроки можуть бути як абстрактними, так і утримувати реалізацію за умовченням. А конкретний клас перевизначає деякі або всі кроки алгоритму. Конкретні класи не перевизначають шаблонний метод.
Ось приклад коду, якраз таки з data mining ом. Бачимо абстрактний клас DataMiner, у якому зазначено, що він при виклику методу mine відкриває файл, отримує з нього дані, оброблює їх і закриває файл. Надалі було визначено клас PDF-miner, який перезаписує відкриття, отримання і закриття файлу, вже під себе. І DocMiner також. Де ж можливе використання цього патерну? Ну, коли необхідно забезпечити єдину структуру алгоритму, коли багато класів повторюють схожі алгоритми з незначними відмінностями, і коли потрібно зменшити дублювання коду. Які переваги та недоліки цього методу? А переваги з переваг це полегшення повторення, полегшує повторне використання коду і мінімізує дублювання логіки, а недоліки, то цей патерн він жорстко обмежує структуру алгоритму, а також ускладнюється підтримка з ростом кількості кроків. Відносини з іншими патернами. Фабричний метод можна як охарактеризувати як окремий випадок шаблонного методу. Крім того, фабричний метод нерідко буває частиною великого класу із шаблонними методами. Також шаблонний метод використовує спадкування, щоб розширювати частини алгоритму. Стратегія використовує делегування, щоб змінювати алгоритми, що виконуються на льоту. Шаблонний метод працює лише на рівні класів. Стратегія дає змогу змінювати логіку окремих об'єктів. На цьому все. Дякую за увагу.